Як отримати безкоштовну енергію і забути про відключення світла, перепади напруги в мережі. Все зараз я вам розкажу і покажу, що я тут наробив. І ось моя сонячна станція на 2,4 кВт, яка пропрацювала в мене рік, і я її буду міняти, тому що потреби зросли, і 2,4 кВт це дуже мало. Придбав собі ось таку на 6 кВт, 48 вольт. Ця на 24 вольта, ця на 48. Ці акумулятори зараз звідси забираю, переношу їх в підвал. Станцію усю також буду переносити в підвал, тому що тут пишу контент і вона мені гуде, вона дуже шумна. Тим паче ця вона дуже здоровенна і такого ящика їй буде мало. Дивимося, як працює станція, яку я буду замінювати. Вона зараз 13:21, 4 березня. Тепер дивимося по вольтажу. 162 вольта. Орієнтовно 160 вольт видають панелі на 2,4 кВт, березень місяць, сонячний день. А тепер дивимося стан акумуляторів. Так, 26,9 вольта. Акумулятори заряджаються. Про це показує індикатор. І споживання на даний час йде 1 кВт. Бачите? 1, майже там 1,1 кВт. А в цей же час у мене працює кондиціонер 24 градуса. І працює абсолютно все світло. Тобто мережа не підключена, панелів вистачає з головою, але мені цієї станції мало, тому що я деколи включаю бойлера, це 2 кВт, включаю електрочайника, включаю кондиціонер, і тоді вона від перевантаження, ця станція на 2,4 кВт, вона в мене просто переходить в захист постійно, тому треба включати щось одне. Якщо працює кондиціонер, я не можу включити електрочайник або не можу включити бойлер, і це для мене велика біда. Тепер дивимося, що я зробив, бо це вже давно просилося. Всі автомати, які в мене раніше ось тут було, цей колгосп, я все це відрізав, викинув, сховав в стіну, роздовбав, сховав, поставив собі гарні розеточки, поставив вимикач, все культурно. На стіну наніс ось такий декор, все чудово, все стильно, молодіжно. Пофарбував столика і всі ось ці автомати, які були, я ось тут все розмістив. Протягнув сюди нову лінію, сіп-кабель від стовпа 16 квадратів, все в гофрі, всі кабеля відповідають потребам. Поставив реле резервного живлення, я його вже показував у відео, як воно працює і навіщо воно. Воно в мене буде працювати у разі того, якщо сонячна станція, з нею трапиться якийсь збій, воно автоматично перейде на мережу, щоб тут було постійно світло. Встановив три розумних реле. Коштують на AliExpress вони недорого, орієнтовно по 500 гривень за штуку. Кожне відповідає за свої дії. Ось це воно йде більш інформативне. Тут одразу можу бачити, що в мережі у нас 213 вольт, споживання на даний час у нас 400 Вт орієнтовно. Тут можемо бачити, скільки ампер, це у нас орієнтовно там 6 ампер.
Далі, тут можемо бачити, скільки пройшло часу від того часу, як <laughs> працює це реле. І тут споживання за місяць 242 кВт за місяць. І також показує температуру кабеля на даний час 27 градусів. Всі ці реле, вони розумні, прив'язані до телефона, і всі ці дані можна бачити в телефоні. Скільки спожито електроенергії за день, конкретно скільки, наприклад, спожито, ось це реле в мене йде на заряджання електромобіля. Тобто я бачу, скільки за день я взяв кіловат, і по графіку можу бачити, наприклад, скільки я спожив світла за місяць на електромобіль. Тобто це дуже зручно, і тим паче ви по графіку собі включили, виключили, тобто поставили машину на зарядку, ви завжди можете включити, виключити, дуже зручно. Далі ось це в мене йде на саму студію. Тобто я бачу окремо, скільки споживає студія. Нижній ряд все досить просто. Два автомата на сонячній панелі плюс-мінус, цешка 20 на кондиціонер. Далі цешки 16, це розетки, підвал і студія, і світло. А це окремий такий резервний автомат. Все вже тут культурно, немає того колгоспу на стіні, бо ніби і гарний ремонт, але ото, що воно там таке було, мене постійно дратувало. Далі переходимо до підвалу. Ось цей кабель, він заходить в підвал на сонячну станцію. В підвалі також все культурно, 6 дротів пішли от сюди в гофру на сонячну станцію. Ось так вже виглядає моя нова сонячна станція на 6 кВт. Вона вже значно інформативна, з Wi-Fi, тобто я завжди в телефоні можу бачити, що в мене відбувається, скільки сонячної енергії приходить, скільки виходить, скільки за день і так далі. Різні графіки завдяки тому, що вона має Wi-Fi, і це дуже круто. Акумулятори, які стояли в мене зверху, я їх переніс сюди. Це 12-вольтовий AGM на 100 Ампер годин. З'єднані вони ось так, 4 акумулятора і видають 48 вольт. В подальшому планую замінити на літій залізофосфат, коли їхній вже ресурс добіжить до кінця. Плюси цієї станції в підвалі. Зимою вона гріє підвал, літом підсушує. Тут ми можемо вже бачити інформативний дисплейчик кольоровий. Так, на даний час в мережі 208 вольт, мережа сильно просаджена і споживання 675 Вт на даний час. Воно споживає енергію на даний час, воно бере з мережі, тому що індикатор у нас світиться синім. У нас зараз 16:09, 24 березня. Панелі видають 197 вольт, но з панелей воно нічого не бере. Акумулятори зараз заряджені, тому що по потужності панелей в нас не вистачає. 1,6 ампера максимум, що на даний час можуть видати панелі. Ось ми реально можемо бачити, скільки на даний час видають панелі. 327 Вт. Тобто, якби кондиціонер не був включений, адже він зараз працює, то цілком достатньо в таку пору в хмурий день. У нас сьогодні хмурий день, можете подивитися по погоді, яка була, вночі валив дощ.
Коротше, сонця не було цілий день, а панелі все ж таки працюють. Показує температуру станції, показує температуру сонячних панелей. Я не знаю, що це за станція, я просто зателефонував людям, кажу, мені потрібна станція. Вони мені встановлювали ці панелі, що в мене на даху. Прийшли люди, встановили, заплатив кошти, все. Я не парився, не шукав, не взнавав, тим паче я їм довіряю і тим паче є гарантія. Чим вона краща за попередню? Вона заряджає акумулятори набагато швидше, вона на 6 кВт, тобто тепер я можу одночасно ввімкнути і бойлер на 2 кВт, і кондиціонер на 1 кВт, електрочайник на 2 кВт, і можу ще включити світло. І мені буде абсолютно байдуже, ця станція не перейде в захист. Тим паче вона інформативна, з додатком, з Wi-Fi ви завжди все можете бачити, що у вас відбувається. Єдиний мінус цієї станції, вона дуже шумна і вона не стабілізує напругу. Тобто, якщо у вас у мережі 209 вольт, то на виході вона буде давати 209 вольт. Якщо ми розглянемо мою стару станцію, вона стабілізувала напругу. Якщо навіть в мережі було 200 вольт, вона все рівно видавала 230 вольт. Тепер вже не почую, як горить полум'я в каміні, бо у мене гуде станція. Ось це була реально крута станція. Стабілізувала напругу, в мережі було постійно 230 вольт, працювала тихо. Єдиний мінус – немає кольорового дисплея, немає Wi-Fi, і вона на 2,4 кВт, що для мене вже занадто мало. Тобто вона реально тримала своїх 2,4 кВт, я вже знімав про неї купу відео, можете зайти і подивитися, кому цікаво. А так її буду продавати просто за смішні кошти, що вона просто тут не лежала. Пройшло 3 тижні часу і нарешті я вже тут все зробив. Тому постав Петровичу великі вподобайочки, я старався. Дивіться, які гарні пташечки у мене получились.